Та ну! Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рибальські пригоди. З вами Олексій, і ми сьогодні з Санєю поїхали на річечку. На річечку після ось таких холодних досить днів, після морозу, перевірити, пройтися різними місцями по річці, ну і пошукати більш-менш якусь активну рибку. Звичайно, буде акцент на окуні, так як окунь мав би, в принципі, вже після цієї зимової сплячки вже трошки бути активнішим, мав би починати потрохи клювати. Ось, і будемо шукати різну рибку. Пройдемося по річці. Бачите, взяв з собою термос відразу, свою сумку, трошки їсти, канапок на свіжому повітрі перекусити. Ну, а що з цього вийде, ви побачите далі у ролику. Приємного вам перегляду. Є! Хе-хе-хе.
Так, перший пішов.
Перший пішов.
Це було що пошта.
Це дуже гарний був.
Це було клювака?
А як ти думаєш? Хе-хе. О.
Це було клювака.
<clears throat> Це була натуральна клювака.
Та ти що, то воно? То вони такі справжні весняні окуні. Ох, то вони. Які ж вони гарні. І в сані окуні. Ану. Льоп.
Боже.
Красунчик.
Чуєш?
Та ну, це судак? Та ну! Та ну! Та ну! Яка мощніша покльовка була. То ми просто вирішили пройтися ще по річці, пошукати, може, якогось окуня чи ще щось. Просто як він влупив! Та ти шо? Я мушу то вийти і нормально показати. Та ти шо? Ох ти! Який файний судачок. Клюнув на Bubble Shake і вольфрамчик 1,5 грами. Та це взагалі в шахту. То взагалі, о, то рибина, та ти що? Зараз буду фотографувати. Тому, друзі, підписуйтесь на інсту відразу, там завжди будуть швиденько самі-самі файні фоточки. Ось. Все, друзі, наробив фото. Будемо судачка відпускати назад в річечку. Я взагалі не знав, що тут в річці вони є, але навіть якщо мало, хай живуть. О, в дно пішов відразу. Як гарно видно. Як гарно видно, пішов, пішов, пішов. Ох, як впевнено, гарно пішов по дну. Повільно, але впевнено. Супер! Ну, а клюнув на ось таку приманочку від Hot Base. Це Bubble Shake і вольфрамчик 1,5 грама. Ось буду пробувати ще пару раз на цій точці кинути. О, може, якогось ще окуня знайду. Цікаво, як судаку живеться в такій воді, тому що тут, ну блін, кругом муляка. Навіть білої риби не так багато. Чи йому тут нормально, чи ні?
Бо в мене на рахунок судака якийсь такий стереотип, що він тільки там на каміні, десь там на каміні або пісочок, і де неподалік має бути обов'язково якась мальок, місця, де мальок стоїть. Я щось спочатку подумав, то окунь, потім побачив опір і подумав, що то скоріш всього якийсь шнурок щука, а то судачок. Ну але я, якщо чесно, коли <laughs> йшли на річку, взагалі не вірив, що тут хоча б якась риба є. Ну, точніше, риба є, але такою порою, після цих морозів, чи вона активна, то це вже інше питання. А ще один закид, буду рухатись далі. Оп. Так, друзі, по комплекту нічого нового. Це в мене Yamaga Blanks Blue Current 68 другої ревізії, катушечка Daiwa Exceler 2000 і китайський шнур Microfly з AliExpress 02. Ось. Ловлю на ось такий вольфрамчик і приманочку від Hot Baits Bubble Shake. Ось такий комплектик у мене сьогодні. Він щось не включив GoPro. <laughs> Не включив зарані GoPro і не знаю чому ось. А тут у мене на річці клюнув окунь. І доволі таки дуже симпатичного розміру. Ось такого от. Такий жирний, гарний, гарно позує. Та ти що? Тобто у нас вже є з хижака є судак, є окунь і залишилось зловити щуку. Я, може, навіть зараз зроблю такий собі челендж, поставлю спеціально якусь таку більшого рака і буду пробувати зловити ще щуку. Це було б дуже прикольно зловити абсолютно, ну, майже всього такого поширеного хижака в одній річці. Було б дуже прикольно. І мені подобається така ідея. Ну, а цього окунчика ми, звичайно ж, відпускаємо назад в річку. Оп. Є.
О, є. Вимучили окунчика такого. О, є. Ще одненький. Спортячок. Буду їх називати спортячками. Бо на нормального окуня поки не йдуть, але дивіться, які пузаті. Хоп. І пішов. Та ну на падінні. <laughs> Реально на падінні.
Ще один спортячок. Цей вже на падінні взяв. Оп. Буль. І пішов. Ну, 0,6 грама. Ось така приманочка від Hot Baits. Бабка називається. Чи бабка, чи дітка. Не пам'ятаю. Якось так, коротше, з такої форми, як лярва, але не лярва. О, ще один. У. Та ти що? <laughs> Це вже такий спортячок плюс. Клас. Ну, майже з кожного закиду. Так тихенько тут. Але я побачив виходи щуки. Зараз будемо пробувати зловити. Ходить вона тут періодично. Під'їдає мальку. Але як її виманити? Поставив фіолетовий шугар на одному грамчику. Вау! Вау! Окунь не шугар. Ще й шугар такий здоровий, 2 дюйми. Куди тобі він? Дивіться. Куди? Ну куди просто, як половина цього окуня. Окунь це, звичайно, добре, але сьогодні я окуня ловив. Мені треба щука, щоб закрити цей пазл. Скласти його до кінця. Нема толку навіть, як проводку зробити. О, там вона викидається. Трошки далі ще. Ще один закид і спробую ще якось туди долізти.
О, є покльовочка. Це окунь? Чи це вона? Ні, це окунь. Та ти що? Як вдовбав. Як вдовбав гарно. Та ти що? Але це окунь. Ну, одненьку, одненьку маленьку щучку, хоча би. Просто для гарної назви відео. Я думаю, якщо я зараз поставив би наномінов, я би зараз міг потягати окуня, але хочу. Але вже мусимо, в принципі, збиратися, бо ще є що їхати. Я все надіюся на щуку. Є окунь. Є окунь, є окунь, є окунь. Є, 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 є. Є красунчик такий. Та ти що? Ох, як позує. Файний, молодець. Файний, файний молодець окунь. Але будь ласкавий і віддай мені хвостика. А сам біжи. Біжи і передай, що я дуже хочу показати хлопцям свого канала щуку. Зібрати тріплухи хижака. Ну хоча б для фотографії, ну будь ласка. Одненька щучка. І все. Ловлю, показую вам, фотографую, відпускаю. Все ж просто. О-о-о, о, як там ходить. О, була покльовочка. Є, добрав. Добрав окунь. Лупив, лупив аж. <laughs> Аж промахнувся. Але тим не менш. Ану, попозуй, попозуй. Та ти що? Так, друзі, все, буду завершувати рибалочку. Під кінець ще трошки відловилися нормально по окунях, але вже згодом перейшов ще декілька точок, кидав вже різні приманки і вже й на кінець окунь перестав клювати. Ось така у нас сьогодні рибалочка вийшла. Зловили гарного судака, половили нормально в кількості окуня. На жаль, третього хижака в лиці щуки не змогли зловити для гарної картинки і для, як так сказати, для такої учівочки, але все одно дуже приємно. Рибку нормально половили, нормально провели час. Тому, якщо вам сподобався цей відеоматеріал, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал, ставте коментарі.
І зустрінемося з вами у нових відео.